Всім доброго вечора. Ворог продовжує атакувати Україну, намагаючись занурити всіх нас у холод і темряву. Наші воїни знищують щомісяця тридцять чотири тисячі окупантів. Зеленський буквально розриває Давос у спробі реанімувати Європу. Скоро рівно чотири роки, як Україна стоїть. Стоїть та відбиває російську навалу у полях, посадках, містах, на дипломатичних аренах, в інформаційному просторі. Впевнений, майже всі хочуть, аби все це якнайшвидше припинилося. Але історія поставила нас на екзистенційну межу, тож зійти з дистанції просто неможливо. Проте, як виявляється, не для всіх. Приблизно місяць тому ми обговорювали з вами нову статтю Валерія Залужного для видання «Ліга.нет», в якій він доволі абстрактно намагався теоретизувати те, що відбувається у світі, та оптічно розмірковував про перспективи довгострокового миру. Ще тоді йому прилетіло багато критичних зауважень з приводу очевидної дистанційованості від українських реалій та спробі бути над процесом. І загалом спостерігалась фрустрація навіть тих людей, хто раніше симпатизував залізному генералу, я, до речі, в їхньому числі. Ця фрустрація мала зрозумілі причини виникнення. Валерій Залужний був не просто генералом, не просто головнокомандуючим. Він був одним з символів українського опору, фігурою, на яку багато українців проєктували свої надії, сподівання. І саме ця емоційна прив'язка, поєднана із очевидною неспроможністю Валерія Федоровича зачистити своє оточення від реваншистів з пулу Порошенка і токсичних політиків на кшталт Ківалова, стала причиною цього розчарування. Саме тому розчарування в ньому сьогодні таке болісне. Звісно, це не зневага, не ненависть, а саме фрустрація, невідповідність сподівань результату, яка базується на усвідомленні того, що людина з історичним кредитом не пішла до кінця і вирішила пожити для себе. Перша і ключова претензія, яка зазвичай артикулюється: пан Залужний зійшов з дистанції. Його не знищили політично, його не дискредитували публічно, він просто погодився і пішов у нову для себе дипломатичну сферу. Для частини суспільства цей конформізм виглядав як капітуляція. Коли від нього чекали боротьби, він просто відійшов у бік. І це багато хто сприйняв як прояв слабкості. Обґрунтовано сприйняв. Війна тут, а залізний генерал ні. Це можна було пояснити гучними досягненнями на посаді посла, але і їх немає. Плюс сам фльор Лондона працює проти Валерія Залужного, адже це не просто столиця Великої Британії, це символ безпеки, комфорту, розкоші, це відстань.
На фоні щоденних смертей та руйнувань в Україні це сприймається дуже негативно. Сприймається саме у його випадку, адже у нас абсолютна більшість послів працює в мирних країнах і живе в комфорті. Але ж погодьтесь, лише один з цих послів є залізним генералом. В цьому вся річ. Це відчуття відірваності лише підсилила історія з відпочинком Залужного в Домінікані. Війна дуже різко та швидко проявляє подібні дисонанси. І коли Україну накривають ракети, люди ночують у метро і в п'ятнадцятиградусний мороз сидять без опалення, в цей час ЗМІ демонструють генерала на тропічному курорті. Все це призводить до руйнування символу. Це дуже сильний удар по довірі. І жодна раціоналізація тут не спрацьовує. Скільки тривав цей відпочинок, скільки коштував, як саме відпочивав. За даних умов має значення лише одне: поки тут вибухи і мороз, там сонце та океан. І там залізний генерал. Це дуже неприємний ракурс для людини, яка була тривалий час моральним камертоном війни. Ну, принаймні, її багато хто таким вважав. На тлі розчарування актуалізуються й інші питання, які раніше з симпатії замовчувалися або ставились на паузу. Скажімо, контрнаступ. На нього чекали як на перелом, як на блискавичну операцію, яка змінить хід війни. Натомість, попри страшні втрати, отримали затяжну, виснажливу кампанію без відчутного результату. Безумовно, це війна, може статися що завгодно, але далеко не всі раціоналізують для себе такі речі. Для більшості це провал, неефективне використання людських, технічних, матеріальних ресурсів. За контрнаступом підтягуються й інші питання до рішень, ухвалених до і на початку повномасштабної війни. І головна претензія навіть не в самих провалах, а у відсутності відповідей, без яких будь-який герой приречений на тінь сумнівів. Сюди ж дисертація у Ківалова під час війни. Для багатьох, до речі, це стало справжнім шоком і тригером. Мовляв, країна на межі виживання, а він захищає дисертацію ще й у колаборанта. І формальна законність процесу тут не має значення, адже це знову ж таки про символи. У цьому світлі посилюється страх щодо ризику використання Залужного старими елітами, що в політику він може зайти не сам, а просто як героїчна вивіска, під якою сховаються ті самі казнокради та колаборанти з рекордними антирейтингами. Для багатьох це червона лінія. Також напружує відсутність чіткого політичного профілю Валерія Залужного. Ось хто він політично?
Всі знають його як військового, але ніхто не розуміє, що він думає про економіку, соціальну політику, реформи, післявоєнну відбудову. І тут бере початок ще один страх, чи не є він політиком лише про війну, без бачення держави та її майбутнього в цілому. Стратегія публічного позиціонування Валерія Залужного вже давно сприймається як страусина. Мовчання на скандали стало його фішкою. Коли в державі вибухали гучні скандали, в тому числі в оборонці, суспільство чекало від нього позицію. Пряму, незручну, неоднозначну, але ж позицію. Проте все закінчувалось обережним мовчанням або, в кращому випадку, напівнатяками у вигляді фото в соцмережах. За інших умов це могло б сприйматися як політична мудрість, проте зараз умови екстремальні. Тож це зчитується як уникання відповідальності або як страх конфлікту. Зрозуміло, що лідер – це не той, хто перечікує бурю у тропічній тіні. Ну і зрештою дипломатія. Як я і сказав, ми не бачимо яскравого, зрозумілого результату. І це при тому, що посольство України у Сполученому Королівстві Великої Британії і Північної Ірландії має дуже гарне державне фінансування, а відповідно можливості. Люди просто не розуміють, чого саме Валерій Залужний досягнув у цій ролі. Логіка проста. Дипломатія – це діяльність, яка має чіткі критерії результату. Скажімо, коли Володимир Зеленський привіз кілька днів тому ракети для протиповітряної оборони, це і є конкретний результат дипломатії. Якщо результат непомітний, виникає питання, чи є він взагалі. Ось такі справи, друзі. Поза всяким сумнівом, Валерій Залужний усе ще має великий символічний капітал. Втім, як ми бачимо, символи швидко девальвують, якщо вони не породжують відповідальність та зрозумілі результати. Отже, виникає питання, чи не про це мовчить Валерій Залужний? З іншого боку, це його право. Зрештою, ми не знаємо, які він має політичні плани і чи має взагалі він про це нічого не каже. Можливо, його рішення зійти з дистанції є цілком усвідомленим. І тут уже немає сенсу апелювати до символів чи історії. Історія не чекає на тих, хто сходить з дистанції, а символи завжди можна замінити на більш актуальні. Гарного вечора!